Шахтар хоче отримати за трансфер Анатолія Трубіна 35 мільйонів євро, повідомляє Sport.ua. Інтер не готовий платити такі кошти за футболіста, у якого через рік спливає контракт, тому хоче зменшити суму та запропонувати відсоток від подальшого продажу. Колишній тренер збірної України Андрій Шевченко отримав пропозицію очолити збірну Боснії і Герцеговини, повідомляє журналіст Лоренцо Лепоре. Вказано, що наразі проходять перемовини щодо умов можливої угоди. Останнім місцем роботи 46-річного спеціаліста була Дженоа, де його звільнили 15 січня 2022 року. Шевченко очолював збірну України з 2016 по 2021 рік. Під його керівництвом команда вийшла в елітний дивізіон Ліги націй та на Євро 2020, де дійшла до 1/4 фіналу. Українська асоціація футболу категорично засуджує участь ФК «Нефтчі» Баку, ФК «Црвени Звєзди» Белград та СК «Фенербахче» Стамбул у товариському турнірі, який проходить у російському Санкт-Петербурзі. Укотре нагадуємо футбольній спільноті Європи та всьому світу, що футбол у Росії завжди використовувався як інструмент пропаганди місцевого злочинного режиму, йдеться у повідомленні. Форвард Шахтаря Ласіна Траоре долучився до командних зборів у Нідерландах. 22-річний нападник тренується за індивідуальною програмою. У травневому матчі з Олександрією буркінієць отримав травму, через яку пропустив залишок сезону. У минулій кампанії на рахунку Траоре 5 голів та 4 асисти у 31 матчі. Сандерленд розпочав підготовку до нового сезону. Разом з командою готується і Тімур Тутєров, який перейшов у клуб у квітні. Сандерленд провів дві товариські зустрічі 8 липня. Обіграв Шаут Сілдс з рахунком 4-3. Українець вийшов на заміну на 74-й хвилині. У другому матчі чорні коти перемогли Гейзгет 3-2. Тімур також вийшов на заміну на 78-й хвилині. Нападник Зорі Назарій Русин потрапив у сферу інтересів Сандерленда, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, зацікавленість клубу чемпіоншипу до 24-річного футболіста є предметною. Русин на повноцінній основі перейшов у Зорю влітку минулого року. У сезоні УПЛ він провів 30 матчів і відзначився 13 голами та 6 асистами. Чинний контракт Назарія розрахований до 2025 року. Нападник «Динамо» Ерік Рамірес планує призупинити контракт з клубом, повідомляє «Футбол 24». Причина – війна, статус запасного і прагнення клубу зекономити на витратах. Зарплатня Раміреса становить 600 тисяч євро за сезон. «Динамо» не тримається за гравця через його складний характер та недостатню ефективність на полі, на думку клубу. Нині Ерік залишається на батьківщині, досі не розпочавши підготовку до нового сезону. Він розглядає варіант як із європейськими клубами, так і з командами Південної Америки. 24-річний венесуелець провів 20 матчів за «Динамо», забив 4 голи та віддав один результативний пас. Камерунський захисник Левадії Іван Дібанго знаходиться у розташуванні Кривбаса, за який виступав на правах оренди в минулому сезоні. Наразі клуби ведуть переговори щодо переходу 21-річного гравця, і на час цього процесу Дібанго знаходитиметься в розташуванні криворіжців. В минулому сезоні Іван віддав дві результативні передачі у 23 матчах. Трансфермаркт оцінює його у 500 тисяч євро.
Кілька європейських клубів цікавляться півзахисником «Динамо» Джастіном Лонвейком, повідомляє журналіст Ендрю Тодос. За даними джерела, в Бельгії це Андерлехт. Саме він проявляє найбільшу зацікавленість. У Данії це Копенгаген та колишній його клуб Віборг. Проте є сумніви, чи зможе Віборг бути фінансово цікавим варіантом. Поки що мова йде лише про оренду з опцією викупу. Мови про повноцінний трансфер немає. 23-річний нідерландець у минулому сезоні провів 18 матчів за «Динамо», забив один гол та віддав один результативний пас. Шахтар офіційно повідомив, що голкіпер Андрій П'ятов завершив кар'єру та увійшов у тренерський штаб команди. 39-річний Андрій П'ятов провів у складі Шахтаря 482 матчі. Це третій показник в історії клубу та найбільша кількість ігор серед воротарів. Разом із командою він завоював 28 трофеїв. Це абсолютний рекорд клубу всіх часів. П'ятов виступав за Ворсклу, Шахтар та збірну України. 11-разовий чемпіон України. 8 разів вигравав Кубок країни, 6 разів Суперкубок, володар Кубка УЄФА, срібний призер молодіжного чемпіонату Європи. Провів 102 матчі за збірну України. Був основним воротарем команди на Євро-2012 та Євро-2016. Останнім матчем у збірній для П'ятова став поєдинок проти Вірменії у Лізі націй, який завершився з рахунком 3-0. Грузинський клуб «Гареджі 1960» оголосило про призначення на посаду тренера команди українського спеціаліста Дениса Хомутова. Термін угоди між сторонами не розголошується. Раніше Хомутов працював в академії Чорноморця. Після завершення першої половини другого дивізіону чемпіонату Грузії «Гареджі 1960» посідає перше місце. Оболонь оголосила про продовження співпраці з низкою гравців, а саме: воротарі Назарій Федорівський та Артем Кічак, захисники Олександр Осман, Дмитро Фатєєв, Павло Лук'янчук, Данило Карась, Єгор Прокопенко, півзахисники Сергій Косовський, Тарас Мороз, Віталій Груша, Руслан Черненко, Олег Слободян та Олександр Чернов, нападники Ігор Краснопір та Максим Єрмоленко. Термін дії нових угод з гравцями не повідомляється. Конголезький півзахисник Бані Макуана перейшов у Полісся. Контракт розрахований на 3 роки. До цього футболіст виступав за Монпельє. Портал Трансфермаркт оцінює трансферну вартість гравця у 600 тисяч євро. 20-річний футболіст у минулому сезоні провів 9 матчів за Монпельє та зробив одну результативну передачу. Металіст 1925 оголосив про підписання центрального захисника Вадима Червака на правах вільного агента. Контракт з 24-річним гравцем розрахований до липня 2025 року. Останнім клубом Вадима було Полісся, яке розірвало з ним контракт у квітні за поштовх арбітрині Софії Притчини. За це гравець отримав 6-місячну дискваліфікацію. До цього захисник виступав за молодіжні та дублюючі склади Шахтаря, Ворскли, Динамо, Празької Спарти, Влашима та словацького Земпліна. Дніпро-1 оголосив про перехід двох новачків. Дніпряни підписали правого захисника Олександрії Дениса Мірошниченка. Олександрія 3 липня вже повідомила про цей трансфер. Зазначається, що контракт розрахований на 2 роки. Гравець виступатиме під номером 11. Олександрія повідомила, що сума трансферу склала 250 тисяч доларів. За Олександрію 28-річний Мірошниченко виступав з 2019 року. Навесні цього року отримав дебютний виклик у збірну України. У минулому сезоні УПЛ Денис провів 29 матчів, відзначився 4 голами та 2 асистами.
Також до дніпровського клубу приєднався захисник Василь Кравець. До цього він виступав за Ворсклу. 25-річний захисник є вихованцем Карпат, де він починав кар'єру. Окрім Ворскли, де він провів минулий сезон, також виступав за іспанські команди Луго, Леванте, Спортинг, Хіхон та польський Лех. У складі молодіжної збірної України провів 5 матчів. У складі юнацьких збірних України 43 матчі та 1 гол. Минай оголосив про продовження співпраці з нападником Олегом Вишневським. Нова угода між сторонами розрахована на рік, до літа 2024 року. 27-річний форвард приєднався до закарпатців влітку 2021 року, коли покинув Ужгород. У минулому сезоні у 27 матчах Вишневський забив 4 голи та віддав 1 асист. Також Минай підписав річну орендну угоду з лівим захисником Шахтаря Андрієм Булезою. 19-річний футболіст приєднався до закарпатців у другому колі минулого сезону. Його дебют у Минаї та УПЛ загалом відбувся 6 березня 2023 року у матчі проти Львова. За цей час Булеза зіграв у 14 матчах та віддав одну результативну передачу. Андрій – наймолодший дебютант Миная в УПЛ. Реал продовжив у Шахтаря оренду захисника Вінісіуса Тобіаса, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Угода діятиме до 2024 року. Також Реал матиме опцію викупу контракту за 15 мільйонів євро. Чинний контракт Тобіаса з Шахтарем розрахований до 2026 року. Раніше Романо вже повідомляв, що Реал відмовився викупати гравця за 10 мільйонів євро. Дніпро-1 виявляє інтерес до нападника Ворскли Таулана Сефері, повідомляє газета «Спорт-Експрес». За інформацією джерела, дніпряни вже зробили Ворсклі пропозицію у розмірі мільйона євро за 26-річного албанця. Зазначається, що Дніпро-1 також запропонував Сефері зарплатню у 500 тисяч євро на рік. Контракт Сефері з Ворсклою діє до літа 2025 року. У минулому сезоні на його рахунку 13 голів у 28 матчах. Стало відомо місце проведення матчу відбору Мальта-Україна. Поєдинок восьмого туру відбірного турніру Євро-2024 Мальта-Україна, який заплановано на 17 жовтня 2023 року, відбудеться в селищі Та-Калі на національному стадіоні. Ця арена є найголовнішим стадіоном Мальти, який здатен вмістити на своїх трибунах близько 17 тисяч уболівальників. Форвард збірної України Артем Довбик хоче продовжити кар'єру у закордонному клубі. Ним цікавляться представники одразу кількох європейських чемпіонатів. Найближчим часом Дніпро-1 може отримати пропозицію щодо гравця з Іспанії, повідомляє Марка. Нещодавно Артем Довбик продовжив контракт до літа 2025 року з Дніпром-1. Це не означає, що футболіст хоче залишитися в команді, але тепер клуб може заробити хороші гроші на його продажу. Форвард хоче розпочати новий сезон в іншому чемпіонаті. У послугах гравця збірної України зацікавлені клуби з Туреччини, Італії та Німеччини. Нещодавно до них додалася іспанська Жирона, де зараз грає партнер Артема Довбика з національної команди Віктор Циганков. Цього літа Жирона втратила одразу двох важливих гравців, відсутність яких необхідно компенсувати. Основні півзахисник Родріго Рікельме та форвард Валентин Кастельяно зграли в оренді за каталонську команду. Вони повернулися до своїх клубів – мадридського Атлетіко та американського Нью-Йорк Сіті. Жирона зараз активно шукає нового форварда, і ним може стати Артем Довбик.
Український легіонер іспанської Жирони Віктор Циганков може перейти до одного з клубів англійської прем'єр-ліги. Ним цікавляться одразу кілька команд. В угоді з трансферу з Циганковим може взяти участь Манчестер Сіті, повідомляє Daily Mail. Жирона боролася за місце у єврокубках минулого сезону, але у підсумку не виконала це завдання. Каталонський клуб був змушений відпустити футболістів, які грали за Жирону в оренді та стали важливою частиною команди. Наразі їм активно шукають заміну. Одразу кілька англійських клубів виявляють інтерес до півзахисника збірної України. Найактивнішими з них є Брайтон та Астон Вілла. У першому з цих клубів працює Роберто Де Дзербі, який чудово знайомий із можливостями Циганкова, а бірмінгійців тренує Унаї Емері. Цей наставник знає все, що відбувається в іспанському футболі. Він бачив прогрес Циганкова у Ла Лізі. Жироні необхідні гроші для того, щоб підписати півзахисника Максиму Пероне з Манчестер Сіті та форварда Махіра Емрелі з Динамо Загреб. Каталонцям не вистачить коштів від продажу Оріоля Ромеу. Циганков також може залишити клуб. Права на українського футболіста може викупити і Манчестер Сіті. Після цього Віктор Циганков піде в оренду до Брайтона або Астон Вілли.